Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами розвиток мовлення і художня література. І продовжуючи тему казок, я хочу, щоб ми з вами повторили і згадали українську народну казку, яка називається. Зараз ми відгадаємо, хто до нас прийде в гості. Готові послухати загадку? Не дід, а з бородою, не корова, а з рогами. Молоко дає, капусту жує і співає ме. Хто це? Так, малята, це коза. І казочка наша буде називатися Коза-дереза. Ми її спочатку прослухаємо, я вам її почитаю, цю казочку, щоб нагадати. А далі ви спробуйте її переказати мамі або татові, або бабусі з дідусеві. Тож уважно, будь ласка, слухайте, згадуйте, запам'ятовуйте і робіть висновки, як можна робити і як не можна. Малята, подивіться, будь ласка, уважно на картинки і скажіть мені, де коза справжня, а де коза казкова? І чому саме вона казкова? Так, ось тут справа у нас коза казкова, тому що тільки у казочці коза може мати власний одяг, намисто, взуття. Справж... Справжня коза такого не має, малята. А тепер я хочу, щоб ми з вами прослухали казочку «Коза-дереза». Ви уважно, будь ласка, слухайте і запам'ятовуйте. Жили собі дід та баба, і були в них сини малята. От якось одного дня поїхав дід на ярмарок та й купив козу. Привів її додому, а на другий день ранесенько посилає свого старшого сина ту козу пасти. Пас, пас козу цілісінький день, а ввечері напоїв її та й погнав додому. А дід вже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, то й вхопила кленовий листочок, а як бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. Розсердився дід на сина старшого та й прогнав його. Наступного ранку погнав дід молодшого сина пасти козу. Пасли, пасли козу весь день. Ввечері стали доганяти до двору.
Коса, коза попаслася, а тут на воротях уже зустрічає їх дід. Та й питає: кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, як бігла через гребельку та вхопила в водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. Прогнав дід тоді і молодшого сина. Наступного дня рано вранці посилає дід бабу пасти козу. Вигнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Пасла, пасла баба ту козу і поїла, і, по, і поїла, напилася води коза. Стали вони повертатися додому. А дід вже стоїть у червоних чоботях та й питається: кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, то вхопила кленовий листочок, а як бігла через гребельку, то вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився та й прогнав дід бабу. На четвертий день дід сам вів козу пасти весь день. Пас, пас він її, а ввечері напоїв і погнав додому. Вигнав малята на дорогу, а сам пішов навпростець. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, як бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився та як став палкою по бокам ту козу місити. Коза злякалася та й втекла в ліс. Бачить коза, зайчикова хатка стоїть. Вона вбігла туди і сховалася на печі. От прибіг зайчик. Чує хтось у хатці. Зайчик і питається: а хто хто в моїй хатці живе? А коза сидить на печі та й каже: Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. Тут тобі й смерть. Злякався зайчик, вибіг із хатки, сів під дубком та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? Ніде мені жити більше. Не плач, зайчику, я його вижену. Прийшов ведмідь до хатки та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі: я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. Тут тобі й смерть. Злякався наш ведмідь та й пішов. Знову зайчик сів під дубом та й плаче. Коли це йде вовк? Та й питається: чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Ех, як же мені, вовчику, та й не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить. А вовк та й каже: не плач, зайчику, я його вижену. Пішов вовк до хатки та й питається: аго, а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза тоді з печі: Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. Тут тобі й смерть. Злякався тоді вовк і каже: ні, зайчику, не вижену, боюся, і втік. Сидить зайчик знов на пеньочці та й плаче. Коли, коли це бачить, йде лисичка, сестричка, до нього. Лисичка й питає: чого це ти, зайчику, побігайчику, сидиш тут і плачеш?
Ех, як же мені не плакати, лисичко, сестричко, коли в моїй хатці страшний звір живе. Та я тобі допоможу, зайчику, пішли. А як же ти мені допоможеш, лисичко, коли вже ведмідь намагався, та й вовк намагався, та й навіть вони злякалися. Та допоможу тобі, пішли, зайчику, пішли вже. Підійшли вони до хатки та й питається лисичка. А хто-хто в зайчиковій хатці живе? Ну, а коза, як завжди, з печі. Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. Тут тобі й смерть. Злякалася наша лисичка. Ой, лишенько, ні-ні, зайчику, я боюся. І втікла. Знову сидить зайчик під дубом і плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається. Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Ой, як же мені радше не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить. А рак каже, так я його вижену. Ех, де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не прогнав, і вовк гнав, не вигнав. Та й лисичка також не вигнала, а то ти. Та вижену я вижену. От поліз рак у хатку та й питається, а хто-хто в зайчиковій хатці живе? А коза тоді з печі. Я коза, дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. Тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, лізе та лізе до будиночку. Коли це він виліз на піч та й до кози. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та й вщипне козу клешнями, та мекає, та з печі, та з хати. Тільки її й бачили. Ось так, малята, рак неборак допоміг нашому зайчикові. Ой, дякую тобі, друже, дякую велике за те, що допоміг. І став собі зайчик жити у своїй хатці.
Скажіть мені, малята, чи сподобалась вам казка? А яка була коза у казці? Добра чи, слух... чи зла? Так, малята, вона була зла. А подивіться, чому це її назвали дереза? Ось дереза – це така колюча рослина. То й назвали коза дереза через те, що вона була така колюча і зла, малята, правильно? А скажіть мені, будь ласка, хто перший хотів вигнати козу дерезу з зайчикової хатки? Так, ведмідь. А хто далі? Так, вовчик і ще лисичка. І що вони вигнали? Ні, малята, всі вони що зробили? Злякалися нашої кози дерези. А хто ж виявився найсміливішим? Так, рак неборак. Він сказав, а я рак неборак, як ущипну, буде знак. А тепер, малята, пропоную вам переказати цю казочку і розповісти своїм батькам. Ви уважно слухали і все добре знаєте.